Хотілося б зазначити так, що вже сьогодні місяць, як вийшов указ президента, яким ліквідовано три херсонських суди, три районних херсонських суди, це Комсомольський, Суворовський та Дніпровський районні суди, та утворено відповідно Херсонський міський суд. Перш за все, хотілося б зазначити, що відбулося утворення суду. На жаль, указ президента не передбачає шлях утворення суду, і дійсно тут виникло ряд проблем, ряд питань, пов'язаних з тим, яким же шляхом відбулося утворення нового суду. В розрізі Господарського кодексу чи Цивільного кодексу утворення та створення нової юридичної особи, в принципі, є поняттями ідентичними. Однак, коли мова йде про утворення суду, то слід застосовувати спеціальну норму. В даному випадку це закон про судоустрій та статус суддів, як стаття 19 якого зазначає, що утворення суду відбувається двома шляхами. Може відбуватися двома шляхами. Шляхом створення нового суду або ж шляхом реорганізації, злиття або поділу. На теперішній час ми маємо позицію науковців. У нас є висновок науково-правової експертизи, науково-дослідний інститут публічного права зазначає, що утворення Херсонського міського суду відбувається шляхом реорганізації трьох судів, які існували і існують ще на теперішній час, шляхом реорганізації Дніпровського, Комсомольського та Суворовських судів. Виходячи з того, що відбувається реорганізація, на теперішній час триває процедура реорганізації судів. Реорганізація, поняття реорганізації передбачає правонаступництво, то виходячи з того, під час процедури реорганізації суди діють і виконують ті повноваження, якими вони наділені Конституцією. Тому, говорячи про те, чи мають право суди приймати рішення, чи не мають, ми виходимо з того, що, незважаючи на що зараз ми перебуваємо в перехідному етапі, ми виконуємо свої повноваження, як то і передбачено законодавством. Ну, на жаль, тут багато чинників, які впливають на термін тривання цього етапу. Ну, перш за все, потрібно вирішити питання із працівниками судів, які ліквідовано. Зрозуміло, що потрібно вирішити питання із суддями, тому що в даному випадку передбачена процедура переведення суддів, до речі, без конкурсного переведення. Як довго буде тривати цей етап, передбачити важко. Тому що для того, щоб перевести суддю, потрібна рекомендація Вищої кваліфікаційної комісії. Рішення Вищої кваліфікаційної комісії є рекомендаційним. Воно рекомендує президенту перевести того чи іншого суддю на посаду до іншого суду. Як швидко кваліфікаційна комісія зможе розглянути всі заяви від всіх суддів, як швидко адміністрація президента зможе розглянути рекомендацію кваліфікаційної комісії, і як швидко президент зможе видати указ про переведення суддів та наповнення відповідно суддівськими вакансіями Херсонський міський суд, передбачити важко.